Вітаю, друзі! З вами Фиалкин сад, я Тетяна, і сьогодні ми будемо говорити з вами про найосновнішу тему, яка стосується фіалок, а саме про полив. Я вам буду розповідати такі, постараюсь стисло, але так доступно. Ви розумієте, в чому річ? Чому ця тема надважливіша? Тому що вона, якщо людина вміє поливати фіалки, призвичається, зрозуміє, як поливати, це 90% успіху. Іншими словами, якщо ми правильно поливаємо, ми про фіалки можемо взагалі нічого не знати, тільки про полив. І все в нас буде добре, і фіалочки будуть нас радувати. Але давайте зупинимося на основному, про що треба знати, коли ми вирощуємо фіалки. Дуже часто, якщо от ви займаєтесь навіть трошечки, багато людей кажуть, в мене фіалки не ростуть. Не ростуть, в мене не виходить, в мене вони пропадають, згнивають, але це все не зовсім так. Якщо людина пойме, як саме поливати фіалку, все в неї буде рости, бо фіалка теж не хоче помирати, не хоче гнити, вона хоче жити. От давайте розберемось. Так, по-перше, я вам озвучу золоте правило. Ну, це, так би мовити, золоте правило, яке я рекомендую всім своїм покупцям і тим, хто пише коментарі, я відповідаю і завжди наголошую на основному правилі. Воно каже нам, якщо в нас є сумнів, поливати фіалку або не поливати, ми її не поливаємо. Річ у тім, що фіалочка наша має товстий лист. Товстий лист і має таку от волоски на листячку, в яких вона зберігає воду. Товсте листя зберігає воду, і вона, наша фіалка, набагато краще переносить засуху, ніж перелив. Пропадає вона в основному із-за того, що ми її залюблюємо, за те, що ми її заливаємо. І якщо хоч найменший сумнів, чи треба полити, чи не треба, не треба. Полити краще на наступний день, нічого з нею не станеться. Але якщо ми їй дамо більше вологи, чим вона того потребує, вона майже, вона пропаде, вона згниє, бо вона дуже тендітна. В неї в самій багато водички, і лишня волога її просто згноїть. Отак. Оце таке запам'ятайте, друзі. Далі, який же все-таки ґрунт оптимальний, найкращий для фіалки? Я навіть намішала, зараз вам покажу.
Не в горщику, а у мисочці. Дивіться, це верховий торф, і він повинен виглядати ось так. Дивіться, коли ми його стискаємо, він утворює грудку і тримає грудку. Коли трошечки його беремо, він розсипається. Оце найоптимальніша вологість ґрунту. В такий ґрунт краще і буквально і вкорінювати череночок, листочок, і дітки саджати. Він універсальний, оця вологість універсальна і для розеток, що квітнуть. Оце сама класна, сама консистенція, вологість. Звичайно, ми не можемо помацати в горщику ґрунт. Тому я вам пропоную отак оцінювати стан ґрунту. По-перше, як можна визначити? Візуально. Бачите, я знайшла. <laughs> Що ви думаєте, все знайшла, все можна знайти у великій колекції. Бачите, цей ґрунт, він світлий. Натомість, от, гарно политий ґрунт, бачите, він набагато темніший. Навіть можна не брати до руки, сразу от ти йдеш і по полочкам бачиш, по поличкам, оцей ґрунт, він сухий, геть сухий. Його вже треба срочно, срочно поливати. Будь ласка, друзі, я вас просто дуже так от <laughs> запрошую, не нехтуйте перлітом. Перліт – це, отож, дівчата не знають, що таке перліт. Перліт – це просто пісок, пропущений через високий тиск. Це як от він взривається, як вспучений такий пісок. І він розрихлює земельку. Коли ми ще не навчилися добре поливати, якщо ми фіалочку пересушимо, вона отак от, якщо без перліту, вона згрудкується, отак от, вона як монолітом буде, і нам буде дуже важко її розмочити. Тому, будь ласка, перлітом ви раз спробуйте, і вам, я гарантую, що вам сподобається. Він і стоїть, там, коштує там, біля 10 гривень там, літр перліта. То це саме. Так, далі. Що касається візуально, можна побачити, так? Що касається, можна тактильно зрозуміти, фіалочка потребує в поливі або ні. Ми просто пробуємо. Не треба заглиблюватись там на сантиметр, на два і ущільнювати наш ґрунт, витискати звідти повітря. Не треба. Вже поверхня нам скаже, що фіалочку пора поливати. Добре, коли у нас горщички ще прозорі, і ми можемо побачити, до якого місця доходить, там, наприклад, волога знизу, а зверху вже все просохло. І таким чином можна поливати краще за все, я вам зараз покажу.
Якщо ми боїмось перелити, краще за все використовувати отакі гумові грушки. Вони стоять, коштують. Оце така здоровецька, номер 15 вона, щось біля чи 35 гривень, чи 40, щось я брала от недавно. Краще брати зі з'ємним носиком. Так краще набирати воду скоріше. Носики поставили на місце і поливаємо фіалку по краєчку стакана, по краєчку, щоб, Боже, сохрани, не потрапити до центру росту. Я вам навіть зараз покажу. Покажу, як виглядає фіалочка, до центру росту якої потрапила водичка. Ось дивіться. Оце така біда сталася. Це моя улюблена Октавія. Вона навіть пропала біднесенька серединка, і все одно вона починає зацвітати і гарно зацвітати. Бачите, вона класна Октавія. Якщо будете брати, то навіть і не роздумуйте довго, беріть Октавію, вона класна. Так, бачите, оце попала водичка сюди. Попала водичка і вона вигнала. Це, на жаль, на превеликий жаль. Тому краще користуватися грушкою по краюшку стаканчика. Є, я читала в рекомендаціях от по поливу фіалки, є таке, що можна поливати методом занурювання. Пропонується занурювати горщик прямо аж по плічика <clears throat> вазончика і там залишати на 10 хвилин. Ну, це краще <laughs> до смітника викинути ту фіалку і не треба її нікуди ставити, ні в яку воду, ні в які 10 хвилин викинули, все, немає проблем. Так що <laughs> це так не працює. Є, звичайно, такі от люди, що практикують полив через піддон. Він теж гарно промочує ґрунт. Фіалка натягує ґрунт знизу до верху. Це гарно працює, але треба, звичайно, руку набити. Ну, я не поливаю через піддон. Мені краще отак от грушкою пройтися, все пролить. От. Якщо ви хочете через піддон, будь ласка, гарно теж поливається, тільки треба, такий метод працює, коли ми не пересушену фіалку так поливаємо. Коли ми пересушену фіалку ставимо до якогось кориця з водичкою, сухий ґрунт, він не може наверх підняти вологу. Вона постоїть, постоїть і все. Це так не працює. Через піддон ми тільки ставимо ті фіалки, які отримують нормальний полив. Так, далі, що ще хотіла сказати? Ще як можна визначити, що фіалка потребує в поливі? Можна просто її підняти. Суха фіалка, вона прям відчувається, вона дуже легесенька. Легенька, тому трошечки полили, і вона все з нею буде добре. Не допускаємо, друзі, це такий кричущий такий випадок, коли ґрунт відділяється від Від горщичка він настільки ущільнюється, волога вся випаровується, це вже запущена така форма, це навіть, напевно, це не тільки фіалок стосується, а всіх. Не можна запущувати, щоб ґрунт настільки всихав, щоб відокремлювався від горщика. Це, ну, не має так бути. Далі, ще на що зверну увагу. Коли ми поливаємо, так як я раджу, це добре, коли у нас горщичок прозорий, ми бачимо, наскільки опускається водичка. Коли ми поливаємо, ґрунт повинен бути повністю промочений. То, що ми полили, наприклад, воно сантиметр або два промочилося, це недостатньо. Нам треба, щоб коренева система розвивалася гармонійно, і зверху була, і знизу була, і скрізь була коренева система. Тому, будь ласка, промочуємо. Можна навіть і поставити трошечки тут полили, якщо вона не вважаєте, що ще треба полити, можна поставити буквально на трошечки, отак, щоб водички було. На трошечки, не треба занурювати ні в якому разі. Можна, коли, дивіться, коли ми поливаємо, так як я показала, виділяється певна кількість водички у отвір, у дренажні отвори, ці дірочки. Виділилось, не треба квасити в цій водичці нашу фіалку, цю водичку з піддону ми виливаємо. Не повинна фіалка стояти у воді. І, будь ласка, не нехтуємо цими дирочками, прорізаємо, проколюємо, щоб дирочки нам спасуть не одне фіалочине життя. Отак я вам скажу. Ну так бігло я про все розповіла. Я наступного разу розповім, напевно, як врятувати пересушену фіалку. І ще я зніму, як врятувати перелиту. Оце саме головне, щоб переливу не повинно бути. Знову наголошу золоте правило, якщо ви не впевнені, що треба поливати, не поливаємо. Крапка. От. Все, процвітання, друзі!